Життя після поранення тільки почалося, каже ветеранка Ольга Бенда. Вона мама двох малюків, футболістка, яка грає на милицях, і координаторка проєкту «Активні парки». Своїм прикладом Ольга залучає дітей абсолютно різного віку до спорту. І з ними вона тричі на тиждень займається у Білогородці, це Київщина. На тренуванні побувала Дар'я Цесарук.
Можна.
Вони грають чотири на чотири, помаранчеві проти зелених. Це їхній перший матч. Досі хлопці навіть ключок у руках не тримали. Та попри брак досвіду, м'яч у ворота летить один за одним.
Хокей сподобався, да.
Тут зайняті усі. Розваг повно. Окрім хокею на траві є тарілка фризбі та бадмінтон. І навіть якщо не вмієш, Ольга навчить усьому.
І ще. Оп. Оп.
Займатися із дітьми різного віку вона почала цього літа.
Цей проект передбачає в першу чергу залучення якомога більшої кількості людей до активного життя, до занять спортом.
Тренує дітей Оля тричі на тиждень, до занять кличе і усіх охочих, долучатися можуть і дорослі. Бо колись і їй допоміг спорт.
Футбол остаточно мене витягнув. Там я знайшла однодумців, там я знайшла друзів, подруг, там я знайшла підтримку від людей, які мене надихають.
Поїхали, Ольга, можеш розводити.
На футбольному полі вона без протеза. Оля ганяє м'яча на милицях, хоча раніше й не уявляла, що таке взагалі можливо, бо прийняти себе після їй було важко.
Шок був, плакала, але забороняли плакати, щоб ще гірше собі не зробити. Я думала, ну, посікло там осколками, всяке може бути. Але що в мене там вже нічого немає і немає що рятувати, я до цього навіть не могла уявити.
Це сталося ще дві тисячі сімнадцятого. За рік до Оля пішла воювати. Жінкам тоді влаштуватися на службу було складніше. Про бойову посаду навіть не йшлося. Її оформили кухарем.
Я з багатодітної сім'ї, нас семеро в сім'ї, я найстарша, і готувати там більше, ніж на трьох чоловік я вмію. <laughs> Ну, там двісті-триста, то вже таке.
Її сімдесят друга стояла у Авдіївці, до фронту лічені кілометри.
Ранком почався обстріл наших позицій, і два снаряди. Спочатку перший впав біля моєї кімнати. Вже в лікарні я дізналася, що в мене не було що рятувати, що між стопою і коліном мені все вибило осколком.
Тоді допомогла родина та маленький син, який чекав на маму удома. І вже за два місяці, хоч і було дуже складно, Оля стала на протез. Ті емоції не може забути й досі.
Кукса не звикша до нагрузок, навантажень. І коли ти наступаєш на неї, це якісь дивні такі відчуття, як ніби на коліно, ніби наступаєш.
Сьогодні вона мама двох синів і своїм прикладом показує їм, можливо, усе. І з дітьми Оля займається спортом.
Активні парки – це для того, щоб хоч якось е, морально допомогти відволіктися. І це дійсно допомагає, на собі знаю. А по-друге, це виховання е, дітей.
А ще вчить толерантності до себе і побратимів, які повернулися з війни. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.